Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хмельницький накрило. Джерела пишуть, що ППО справилася, але уламки падали поблизу аеродрома. Виникли локальні пожежі. Наші хлопці робили все можливе. Востаннє росіяни атакували аеродром у Старокостянтинові у Хмельницькій області у ніч проти понеділка, 29 травня. Про це повідомляв речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ведучі запитали в нього деталі про дані щодо удару по військовому об'єкту в регіоні. Так, удар там відбувся, аеродром Старокостянтинів. Є там певні ушкодження, не можемо ми оголошувати всіх деталей. Пожежу локалізували, думаю, що там все відновлять і все працюватиме, відповів він. За словами Ігната, більше даних поки не розголошуватимуть, оскільки те, що відбувається на військових об'єктах, не є публічним для того, щоб ворог не робив певних висновків. Хмельницька ОВА повідомила про російський удар по об'єктах в регіоні, один із яких військовий. Виведено з ладу 5 літальних апаратів. Розпочаті відновлювальні роботи злітно-посадкової смуги, заявили в обласній військовій адміністрації, не уточнивши, про які саме літальні апарати йдеться. За словами військового оглядача Юрія Федорова, якщо говорити, що технічний бік справи, Україна має необхідне озброєння наносити бавовну у відповіді, зокрема системами залпового вогню «Хімарс» та їхні аналоги. Ракети «Шторм Шадоу» вони можуть завдавати ударів на відстані до 80 кілометрів і 500 кілометрів відповідно. Теоретично їхніми цілями можуть бути військові чи інфраструктурні об'єкти Росії на відстані 300 кілометрів від лінії кордону або від лінії розмежування між окупованою частиною та підконтрольними Києву територіями. Російський експерт, який побажав зберегти анонімність, сказав BBC, що найімовірніші варіанти удару з боку України – це або атаки засобами малої дальності в прикордонних областях по периметру, тобто під анексованого Криму до Брянська, або диверсії у глибині території Російської Федерації. Відповідно, найбільша ймовірність – це, звісно, Брянськ, Курськ, Білгород та Крим, оскільки вони у безпосередній близькості, розмірковує експерт. У зоні ризику, за його словами, також Краснодарський край. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.